Чорна хмара горя і суму вкрила нашу громаду. Знову втрата, знову прощання з героєм, який повернувся додому на щиті. Сьогодні Миронівщина проводжала в останню путь свого захисника, жителя села Коритище Петра Петровича Накоренка. Траурний кортеж від Миронівської лікарні вирушив вулицями міста. Миронівчани вшановували героя уклінно, схиливши голови і тамуючи сльози.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
В центрі Миронівки гірко традиційна хвилина мовчання.
Кортеж прямує центральною вулицею міста до виїзду на трасу в напрямку рідного села Героя. Петро НАКОРЕНОК народився 16 червня 1979 року в селі Коритище. Закінчив Потіцьку школу. Деякий час працював трактористом у місцевому аграрному підприємстві. В селі його знали як людину, що мала золоті руки і завжди допоможе, не відмовить. Про таких кажуть трудяга. Звичайно, як кожен, мав плани на майбутнє, мріяв, любив життя. Та війна внесла корективи у життя мирної людини. У вересні 2024 року Петро НАКОРЕНОК долучився до лав Збройних сил України. Службу ніс на посаді стрільця-снайпера механізованого взводу. Вірний присязі і любові до рідної землі робив все, щоб вигнати загарбника, щоб повернути мир і спокій в Україну. Та 8 грудня 2024 року на території Суджанського району Курської області під час виконання бойового завдання герой загинув. Батько втратив сина, дві сестри – брата, донька – батька.
В твоїх очах я бачив світло і любов.
Уклінно прощалися з героєм жителі сіл Польове, Світле. Зі сльозами зустріло свого захисника Коритище.
Проливаєш свою кров в часи жахливі, ці часи жахливі. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх.
Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх.
До хати, де проживав Петро Накоренок, прийшли рідні, односільчани, представники громади. Була відслужена заупокійна літія.
Подаждь, Господи, душу усопшему, новопреставленному, убиенному воину Петру, почившими сродниками, и сотворим, Господи, вечную память. Вечная память, вечная память, вечная память.
Царство Небесне і вічний спокій подаруй, Господи, новопреставленому убієнному воїну Петру, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дорога родина, дорогі батьки, святішні отці, дорогі брати і сестри, сьогоднішній день є особливий для нашої країни, для нашої області, нашого району та особливо невеликого села Коритище, яке сьогоднішній день ми усі зібралися, як віруючі християни, провести останню путь, останній шлях новопреставленого, вбитого на війні загинулого воїна Петра. На превеликий жаль, ми вже не один рік скорбимо і печалимося. Наше серце неспокійне, наша кров лишній раз серце обходить, омиває свою кров і тривожністю. Ми кожен день печалимося. А особливо, коли ми чуємо, що тих, яких ми знали, з ким ми жили, з ким ми спілкувалися, немає в живих, ще більше душа наша тривожиться. Ми хочемо знайти ті найкращі слова, які би могли хоча б трішки заспокоїти, загоїти величезну рану батьків, рідних і ближніх. Але найголовніше, що ми знаємо як віруючі християни, де сьогодні ми чули Святе Євангеліє, де часто повторюються ті святі слова, які Спаситель Господь наш Ісус Христос одного разу сказав: немає більшої любові, ніж віддати життя своє за друзів своїх. Ось ту любов, яку мав новопреставлений Божий Петро, він віддав за нас всіх, дорогі брати і сестри. І сьогоднішній день наш святий обов'язок прийти на цей похорон, постояти, послухати молитву. Якщо не чуємо, не розбираємо слів молитви, самі повинні піднести свої слова до Творця нашого Бога. Господи, упокой його душу і даруй йому Царство Небесне. Тому що він зробив величезний подвиг, він віддав своє життя, найцінніше, що мав. Він планував, звичайно, і хотів побути на війні, щоб сталася перемога, вийти переможцем і жити далі, творити добре на землі. Але ворожа куля і миттєва смерть забрала його у вічність. Цей подвиг є великий, і не всі його можуть понести. Але сьогоднішній день ми прийшли для того, щоб своєю присутністю Вклонитися перед новопреставленим воїном, подякувати йому за цю величезну жертву і знову ж таки піднести свою молитву до нашого Творця і Создателя. Адже ми знаємо, Святе Євангеліє вчить нас, немає людини, яка б жила б і не згрішила. Він мав мужність і хоробрість, відвагу і честь, і повагу, і величезну любов до всіх нас і до України. Але як людина міг помилятися, щось не так зробив чи сказав, час від часу, я думаю, що він просив Бога прощення за свої проступки. І, можливо, щось з кимось, якісь були розмови, можливо, когось там не так зрозумів чи не вислухав, можливо, виникали які непорозуміння. Тому ми сьогодні прийшли для того, щоб згладити ті провини. І коли людина живе, то кожен із нас має можливість попросити Бога прощення. Прости, Господи, за поступок, прости, Господи, за гріх, прости за те, що я знав, і те, що не знав. А коли вже тіло бездиханне, душа вже не має можливості підносити свої молитви. І ось ми, дорогі брати і сестри, наш святий обов'язок молитися за душу спочилого. Тому сьогоднішній день ми прийшли для того, щоб з особливими проханнями звернутися до Творця нашого Бога, аби Господь упокоїв його душу. Просимо Бога, аби Господь милосердно зупинив цю війну і настав мир. А нашим захисникам, воїнам і всім тим, хто загинули, хай милосердний Господь прийме нашу молитву і приймає наші молитви. І ми кожен день вранці скажемо: упокой, Господи, душу усопших раб твоїх, новопреставленого Петра, прости їм гріхи вільні і невільні, і даруй їм Царство Небесне. Амінь.
Траурна процесія вирушає на сільський цвинтар, місця останнього спочинку героя.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо.
Бачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло.
Шановні односельчани, сьогодні ми проважаємо в останню путь нашого односельця, нашого захисника Накоренок Петра Петровича, який народився 16 червня 1979 року в селі Коритище. Тут ріс, тут закінчив Потіцьку загальноосвітню школу, тут працював в місцевому господарстві. Останнім часом він не працював ніде, але допомагав жителям села будь-якій допомозі. Петро Петрович мав золоті руки, він міг все. В вересні місяці він пішов захищати нашу країну і загинув там як герой. Щира дяка батькам за те, що виховали такого захисника, який не стояв осторонь, а став на захист батьківщини. Вічна пам'ять героям. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні в Мироновці день жалоби. Сьогодні ми проважаємо в останню путь Петра Петровича. Петро Петрович віддав своє життя за нас усіх, за Україну, щоб дітки ходили в школу, щоб дітки в садик ходили, щоб ми тут працювали. Виражаю співчуття родині загиблого. Слава Україні!
Героям слава!
Від імені Президента України, Головнокомандуючого Збройних сил України. Даю вам цей стяг, символ нашої батьківщини, за який віддав своє життя ваш син і ваш брат. Низький вам уклін.
Найкращі з кращих гинуть на війні. Цвіт нації, герої, патріоти. Ми ще жахнемось цій страшній ціні за перемогу сплаченій і спротив. Їх тисячі, полеглих у боях, життя вітчизні на вівтар поклали, щоб гордо в небі синьо-жовтий стяг до віку майорів в промінні слави. Вони ціною власного життя нам зберегли державність і свободу. Їх прояв героїзму і звитяг назавжди буде в пам'яті народу. Вічна слава героям!